Всім привіт! Сьогодні ми зібрались для того, щоб подивитися, а я зробити огляд на ось такий набір з Sephora. Чим він мені сподобався і чому я вам замовила, щоб показати на огляд, тому що наповнення в нас на двісті двадцять дев'ять доларів, пу-пу-пум, а коштувало лише шістдесят дев'ять доларів. Ну, вигода прям така відчутна. І в нас не секрет, що у нас наповнені. І ми з вами перевіримо, чи справді наповнення цієї косметички вартує двісті двадцять дев'ять доларів. Так? Будемо розбиратися. А ще, крім цього, я вам покажу, щоб ви додивились до кінця, подарунок від Сефорочки. До речі, в них дуже класна лояльність в плані того, ви не тільки збираєте бали, маєте статус. До речі, у мене найвищий статус на Сефорі, можете мене привітати. У-у-у! Тобто це найкращі пропозиції, подарунки, бали нараховуються найбільше, знижки. В цьому і плюс замовляти на офіційному сайті, що для вас робить ваша Юлічка і пропонує дуже класні ціни на косметику. Якщо вам щось потрібно, звертайтеся, все можу замовити. І ось такий у нас набір саме до мого замовлення, на там, не пам'ятаю, десь до ста доларів треба було зробити замовлення, і дарувала Sephora пробнички парфумів різних. І ми з вами подивимося, які ж тут подаруночки. Почнемо з нашої косметички. Ось у нас тут такий вкладишик, який, до речі, так ось чирім, знімається. Тут у нас йде перелік всіх продуктів, що, як, грамаж. Дуже зручно. У нас це не просто набір, а SEPHORA Favorites. Це моє улюблене. Чому улюблене? Тому що саме в SEPHORA Favorites нормальні класні продукти, які в них найбільше продаються. Тобто вам не всунуть там якісь, вибачте на слові, гімно за ціною там великою, але воно все одно таке собі. А тут у нас все якраз класне. І сама косметичка, до речі, мені дуже подобається. Я люблю все рожеве. В плані оформлення, дуже мені такі пастельні кольори рожевого подобаються. Вона така м'ягенька. І перейдемо до наповнення. А у нас тут ціла косметичка всього. От в таких наборах часто додають і щось для тіла, і щось для волосся. І це, в принципі, класна можливість щось спробувати для себе нове, якщо ви хочете познайомитися з брендом, але не хочете витрачати повну ціну, так? Тому що все-таки це як джекпот, що попаде. І почнемо з Sol de Janeiro. Ось такий у мене кремчик. До речі, мені колись подарували невеличкий такий пробничок саме ось цього крему. Дуже класно пахне, він дуже парфумований. Якщо ви не собі любите такі кремчики, як парфуми, то це ваш варіант. Вони є в різних розмірах. Ось тут у нас представлена така невеличка мініатюрка, двадцять п'ять мілілітрів, але він, до речі, дуже такий жирненький. І Насправді надовго вистачить. Так, цей, здається, не пам'ятаю, ось він у нас закритий. Я поки що його не буду відкривати, тому що я знаю, як він пахне. Я ще думаю, чи залишати собі, чи продавати. Він, здається, у нас пахне фісташкою чи ні. Ну, я вам прикріплю, чим він у нас тут пахне. Ось такий. Ну, коробочка, навіть мініатюрка двадцять п'ять мілілітрів. В принципі, це дуже класний такий об'ємчик. Е, і зручно з собою кудись брати. Давайте, давайте. Це в нас тут міст п'ятдесят мілілітрів. Color Wow. Оцей Wow мені вже попадається другий раз в сефоровському наборчику. Е, класний бренд. Пахне грошима. Чи так воно є? Зараз ми з вами понюхаємо. На чисте волосся. Треба почитати, що ж він робить ще, крім запаху грошей. Пахне гарно, дорого. Можна засчитати як грошима. Класно. Так, далі в нас, ого, це величезний об'єм кремчику п'ятдесят мілілітрів. Дуже великий об'єм. Дуже класний крем. У мене були і пробнички, і мініатюрки. Щось на рівні Шарлотти Тілбері. По ціні, здається, він дешевший. Дуже крутий. Прям дуже-дуже-дуже. Для сухої шкіри особливо must have. У мене зараз великі об'єми Шарлотти Тілбері і там ще один, то я подумаю, чи залишати собі, чи ні. Запах, я пам'ятаю, який в нього, він такий більш нейтральний, тому що це прям хороший, більше як доглядовий крем рахується, але під макіяж теж дуже класно буде. Що в нас ще не косметичного? Це така олійка від Kerastase в невеликому об'ємі, п'ятнадцять мілілітрів, хоча в більшому, ніж мені попадалася моя улюблена від Olaplex. Пахне дуже гарно, якийсь такий квітковий запах, як воно виглядає. Класно, щоб спробувати олійки. Е, цікаво. Можливо, залишу собі. Хоча в мене від ось така, я от взяла навіть сьогодні з собою, у мене дуже електризується <laughs> волосся, навіть видно зараз від фону. У мене від Olaplex ось така, на дуже довго вистачає. У мене оця баночка вже, напевно, півроку, я так нею користуюсь. Е, і ще одна мені прийшла, тому не знаю, подумаю також, чи залишу, чи продам, чи віддам. Далі в нас ось такий міст. До речі, багато містів навіть на такий невеликий набір, так? Це для рук тридцять мілілітрів антисептик. Угу. Можна брати з собою, тут прям перелік. Ось ми вам знімемо чик-чик-чик. Можна з собою брати, для дітей використовувати, в літак, швидке очищення. Давайте відкриємо його. Я думаю, залишу собі. Попробуємо продезінфікувати ручки.
Виглядає класно, до речі. Такий мі-мі-мі. Ну, дивіться, яке воно миле. <laughs> Дуже гарне, таке гарне. Собі вкинути в косметичку. Ммм, пахне кавуном. Ой, дуже гарно пахне. М, Дуже класно. Прям вау. Я залишу точно собі і для клієнтів також будемо дезінфікувати ручки. Всіх зараз зимою щось таке свіже, кавунове, літнє буде додавати трішечки настрою. Це круто-круто. Що, ми підійшли. Зараз ще вам покажу сироватку. Ну, це таке, що по догляду The Ordinary. Тю-тю-тю. Гіалуронка. Так, гіалуроночка. Хороша річ, завжди пригодиться. Не тільки для візажиста, для себе також класна річ, особливо, що в нас зараз скоро буде зима, холодна пора, то це просто must have. Ось така у нас тут п'ятнадцять мілілітрів. Чудовий. Мені здається, от таке сироватки краще були б менші ось ці розміри, тому що, щоб використати тут дванадцять місяців терміну придатності. Супер. Так, далі пішли вже по косметичному. І давайте щось цікавенького. У мене не було ще ні разу. Це у нас ось такий стік від Rare Beauty. Я так розумію, це як і тіні, як хайлайтер можна використовувати. Він в такому відтіночку, як шампаня. Зараз я вам покажу. Дуже красивий відтінок. Універсальний, великий, повнорозмірний. Він прям справді дуже-дуже великий, як для стіка. Гарно кріпиться. Єдине, я ще думаю, чи залишати собі, чи ні. Поки що думаю. Ну, прикольно. Ще й від Rare Beauty я такий не пробувала, навіть приблизно. Стіками я користувалась, в мене був від Bobbi Brown, Charlotte Tilbury, типу олівчика такого також був. Laura Mercier також був стіком, і, в принципі, всі вони мені подобалися. Тому класний продукт, його насправді дуже-дуже довго вистачає. Якщо ви собі придбаєте, то я думаю, у вас на все життя він залишиться. Маскара. О, а я думала, це для брів, щоб вложувати, бо в мене, здається, такого бренда було саме для брів. А це у нас туш. Ось така. Класний, до речі, бренд, запам'ятайте собі. Не супер дорогий, не супер дешевий, щось такого середнього сегменту, але більше по якості до люксу. Класний. Так, далі нам хороша знайома від Benefit мініатюра.
Мініатюрка. Вона прям точно так само виглядає, як повнорозмірний продукт. У мене був повнорозмірний, у мене була мініатюрка, але мініатюрка була в пластмасі. Ця більш така виглядає, як до оригінального Бенефіта. Класний продукт, мені подобається. Зараз в мене другі фіксатори, тому цей, напевно, продам. Кого цікавить, пишіть. Вже цим кавуном ще пахне дуже гарно. Ще чути прям в повітрі. Дуже гарно. Давайте з чогось інтригуючого. Ось такий бальзам тонуючий, щось такого, типу як база, як тональний, все на світі. Данеса Майрікс придумала ось, е, заради чого, я би, можна сказати, і замовляла цей набір. Це Данеса Майрікс. Е, у мене ось в Сефорі попередній огляд на Сефору, Advent-календар, там попались хайлайтер від Данеси Майрікс. І мені дуже-дуже сподобався. Мені було цікаво, як буде ось цей бальзамчик. До речі, це мініатюрка, це не повнорозмірний, шість грам, бо повнорозмірний йде ще з ось такою лопаточкою. Він у мене в універсальному такому відтінку, він також ще є е, різного відтіночку. Ну, там невелика лінійка, але вона є. І в мене ось такий, він, бачите, прозорий, його можна використовувати як базу під тональний, як з тональним змішувати для стійкості, як на очі використовувати для стійкості. Ну, коротше, ним можна наносити під тональний, на тональний, з тональним. І ми будемо в наступному огляді, я думаю, ну плюс-мінус, ми будемо пробувати, тому що я хочу це відвести окремим, окремим таким оглядом. Бо мене цей продукт дуже заінтригував. До речі, він без запаху, здається. Так. Ну, такий є якийсь ледь-ледь такий м'ятний. Прикольно. Гарнесенько. Мені дуже сподобалася. Упаковка дуже класна. Інтригує. Danessa Myricks дуже класні продукти. Це прям супер-супер професійний і навіть мітить на люкс. Далі це у нас туш, дві туші. Щось таке забагато, ні, <laughs> для такого наборчику. Хай буде. Це такий бестселер, можна сказати, в Сефорі. Це бренд Sephora. Туш для об'єму. Бачила тільки позитивні на неї відгуки. Тому, дівчата, скріньте собі, будете знати туш більш-менш таку бюджетну, якщо ви брати серед Сефори, і дуже класно додає об'єму. І наступний у нас продукт Glossier, це ось такий бальзамчик для губ, а це у нас полуничка, п'ятнадцять мілілітрів. Дуже гарно пахне такою солоденькою полуничкою. Ну, класний. До речі, відгуків на нього теж дуже-дуже такі позитивні. Не бачила ні одного поганого відгука. Тому ще подумаю, чи залишати, бо в мене, до речі, бальзами вже зараз позакінчилися. І далі в нас ось така мініатюрка рум'ян у стіку від Mario, Makeup by Mario. Це ось такий дуже красивий відтінок. Мені схожий на відтінок NARS Orgasm, ну тільки, зрозуміло, без блиску.
Ось такий він стік в нас. Теж поки в роздумах, чи залишаю, чи віддаю, чотири грама. Рум'ян в мене дуже багато, тому поки що я в роздумах, чи залишати, чи ні. І Yves Saint Laurent помадка. У мене вже було дві навіть. Ось ця мініатюрка у такому відтіночку пильної рози. Дуже універсальний відтінок, підійде практично всім. Має таку легку віддушку. Yves Saint Laurent є віддушки на помадах. Вона приємна, він більше такий, як помада-бальзам і зволожує губи. Ось такий вийшов у нас огляд на ось цей набір. І що я вам скажу, так воно коштує справді тих грошей, точно не шістдесят дев'ять доларів він по вартості, набагато більше. Дуже класні продукти. Що з цього топ моє, що мені прям дуже сподобалось, це Danessa Myricks, By Mario, Yves Saint Laurent, ну, понятно, все косметичне. Rare Beauty, креми класні. Ну, в принципі, що найменше мені тут сподобалось, то можна було одну туш поставити. Достатньо цього було. І цей кавунчик просто подаруночок від Sephora. До речі, промокод можна було використати тільки один раз, навіть якщо б я хотіла замовити ще, то це тільки з другого аккаунту. І в нас тут раз, два,
A few moments later.
дев'ять, десять пробничків парфумів. І я вам скажу, це дуже навіть таки щедро, тому що в нас, наприклад, Notino ці пробнички продає в наборчиках.
Поки я шукала вам інформацію, ще знайшла, що їх перепродають.
З того, що, що в нас тут є? У нас є Glossier, ось такий, який пише теплий, чистий, кремовий аромат. Універсальний, мені здається, унісекс, прикольний. Поки що не скажу, що мій самий улюблений, хороший. Так, Milk, ось такі. До речі, Milk часто на Sephora вони пропонують. Ці мені сподобались. Угу. Такі, справді, щось таке, як молочне, солодке, свіже, щось між тим і між тим. Якийсь він трошки як олійний. Його тут найбільше, два мілілітри. В основному всі пробнички йдуть по один і п'ять мілілітра. Ось цей у нас два мілілітри. Так, попередній один і п'ять. Далі Flower Bomb. Такі. І зараз ми їх понюхаємо. Такі квіткові прям, не мої улюблені. Вікторія, да, Рольф. Е, нормально. Квіткові, м, хороші. Схожі до тих якихось, що в мене вже колись були. Зараз мені трішки інші подобаються. Далі в нас ось такі, теж один і п'ять мілілітра. I'm here. Боже.
Більш такі, навіть якась нотка така більш чоловіча йде. Теж, напевно, унісекс, хоча флакончик такий більш жіночий, але вони такі різкіші трішечки. Ну, не мій аромат, я люблю або солодкі, або квіткові. Далі, Jo Malone. Подивіться, яка упаковочка, дуже красива, таке як морозивко. Пише, що малиною пахне, і це справді так. Я не втрималась і їх е, пробувала, бризкала, то справді пахне малинкою, відчувається. Прикольні. Оце таке щось, що треба ще затестити, але перше враження інтригуюче таке. І далі у нас Gucci, Flora. У мене вони вже були. І що я вам скажу? Е, Мені під якийсь настрій е, подобається. Не скажу, що це мої прям улюблені, але, але може бути. Пробничками мені, до речі, два рази ставили, і я їх використовувала. Але щоб повнорозмірний купляти, напевно, що ні, не мій аромат. Прада, Парадокс. У мене теж, здається, був е, пробничок. Ну, теж може бути під настрій. Не самий мій улюблений запах, але непогано. І от залишилися мої фаворити. А це з того, що я хочу собі повнорозмірне, і дещо я вже навіть встигла замовити. <laughs> Ось це в нас Каялі, Ваніла, далі Nest, Нью-Йорк. Оці я ніколи не пробувала, з ними познайомилася, вони мені дуже-дуже сподобались. І я їх вже замовила собі у більшому форматі. Прям вау! Дівчата, це прям вау! І ось такі від Pure, Fleur, Fleur, Fleur. Fleur Vanilla Skin. Ось ці вони також йдуть у більшому форматі, два мілілітри, теж мені сподобались. Тобто у нас тут ванільні аромати, тому що цей у нас пахне мандаринкою, але остання нота е, теж ваніль. М-м, Боже, як вони класно пахнуть. Давайте по порядочку. Ось цей. Він більш такий самий насичений з цих всіх ванільного аромату. І в нього ще якась є така нотка, от, коричневий цукор, боби тонка, ваніль, амбра і мускус останній. Оцей мускус, напевно, і дає оцю таку чуть-чуть жорстинку, але все одно це такий ванільний, насичений аромат. Ось це я би також хотіла повторити. Думаю, собі візьму е, такий travel size, е, класний, бо я бачила, що наборчиками продаються. Якщо вам подобаються ванільні солодкі запахи, звертаю вашу увагу на ці три, бо вони просто бомбезні. От я закохалася. Далі це ось такий у нас Vanilla Skin. Вони також ванількою, вони, мені здається, такі самі ніжні от, по ванільному цьому аромату. Хоча також є якась нотка чогось такого. Так, Ой, рожевий перець, рожеве яблуко, цукор, е, жасмин. Оцей жасмин і відчувається, щось таке свіжіше. І остання нота, е, так, сандалове дерево, ще якесь там дерево, ваніль, ось таке. Ну, класно. Цей також, я думаю, що могла би повторити у більшому форматі ще про те, що, бо тому що я більше все-таки користувалася ось цим і ось цим. А Nest я вже встигла замовити і чекаю, що прийшло. Єдине, що воно йде кораблем, і мені прийдеться чекати його, напевно, аж через місяць. Тому, ну, це прям самий-самий топ. Він настільки, здається, і легкий, і в той же час, коли от я його наносила на себе, я ще відчувала його пару днів. Тобто цей аромат, він якось такий е, чіпляється гарно до шкіри. І ця легка така нотка ванілі, не супер солодка, не супер приторна, і така ледь ніжна-ніжна. І мені Максимчик, це мій маленький синочок, він робив мені компліменти пару днів підряд, коли я ними користувалася, що дуже гарно пахне. Оця перша нота мандарину відчувається відразу, а потім її вже не відчувається, відчувається саме ваніль. І вони мені прям дуже сподобались, оцей мікс мандарини і ванілі, здається, для зимової цієї пори то прям ідеально. Тому ось такі вони. Скріньте собі. Мені вони дуже-дуже-дуже-дуже сподобалися. От прям мій фаворит. Тому ось такий вийшов огляд. Як вам? Надіюсь, вам сподобався цей огляд на Sephora. Пишіть свої коментарі, чи, можливо, ви користувалися такими парфумами, як вам, чи якісь вам навпаки не сподобались. Мені дуже цікаво взагалі ваші коментарі, наша з вами комунікація. Буду вдячна за вашу підтримку, лайки, збереження і поширення. Всім гарного дня!